Слава Ісусу Христу! Каже апостол Павло до Коринтян: слово про хрест – глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Давид, коли молиться у псалмах, зокрема в п'ятдесят дев'ятому псалмі, каже, що Господи, ті, що Тебе бояться, дай їм знаряддя, щоб піднесли як правду, як перемогу. Сьогодні ми бачимо, зокрема в Івано-Франківську, в місті, яке ніби є християнським, коли люди відмовляються, щоб цей животворний хрест стояв на цьому місці. Сьогодні на тому місці, де мають будуватися церкви, люди не хочуть, щоб на куполі височив оцей животворний хрест. На жаль, ми хочемо перемоги. Ізраїльський народ, коли виходив з єгипетської неволі, здавалось би, скільки там перейти того відрізку часу, щоб дійти в обіцяну землю, але йшов сорок років. Нам дано сьогодні тільки сорок днів, щоб зустріти отого Воскреслого Христа, дойти до тої обіцяної землі, щоб справді дійти і прийняти оту світ, світлий день Пасхи, яким є Христос. Мати Тереза казала, що світ дуже прогресує. І, зокрема, людині, щоб сьогодні піднятися на другий чи третій поверх, чи п'ятий, людство придумало ліфт. І сьогодні немає, не можемо докласти багато зусиль, щоб піднятися. Нажав кнопку і ти піднявся. Але всі ми добре пам'ятаємо, коли виключали світло, як було важко підніматися на п'ятий поверх, на восьмий, на десятий. І мати Тереза каже, що справді ліфт мають багаті люди. Ми справді є багаті люди. Але щоб піднятися до небес, вона завжди шукала того ліфта, яким би можна було легко дібратися, дістатися того вершечка. І вона каже, що тим ліфтом це є обійми Ісуса Христа. Обійми Ісуса Христа, який простягає свої руки на цьому хресті. Руки, які є пробиті до цього животворного дерева, яке людина, на жаль, відмовляється, щоб воно стояло на куполі наших церков.
Тому прибігаємо до, до святого Животворного Хреста, де Христос всіх нас обіймає, де Христос всіх нас чекає. Просімо, щоб Господь нас хоронив і дарував нам цю перемогу. Але перемогу в першу чергу кожному, зокрема в нас всередині. Бо неважливо, скільки буде продовжатися сьогодні війна, якщо ми не хочемо, щоб на куполі височів оцей хрест. Якщо не буде церков, будуть бари, кафе, де буде сидіти москаль з автоматом. Тому молімося за всіх тих, хто проти, хто зневажає церкву, хто зневажає хрести, хто проти будівництва святих храмів, де буде линути ця молитва. Нехай Господь всіх хоронить, а ми, щоби в цей другий, другій половині цього Великого посту стояли під хрестом і приймали ті обійми Христа, які є прибитим цвяхом, прибиті цвяхом до цього дерева, який чекає кожного з нас. Чекає, щоб ми прийшли в цю обіцяну землю, яка є тою Пасхою, тим живим Христом. Слава Ісусу Христу!